Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Якщо ви любите слухати балачки про парфумерію, то продовжуйте дивитись це відео. Сьогодні я покажу вам новинки на своїй парфумерній полиці, аромати, які я купила останнім часом. Деякі, один, здається, я вже вам показувала у своєму влозі, інші не показувала, хіба що в Телеграмі. До речі, якщо ви не підписані на мене в Телеграм, Інстаграм і так далі, то підписуйтесь, всі посилання завжди внизу в інфобоксі. Отже, новинки, які в мене з'явилися, їх цілих 4. <clears throat> Три я купила собі сама і один мені презентувала моя парфподруга Ніна. І розпочнімо з аромата, який дуже довго висів в моєму вішлісті. Такі, знаєте, неоднозначні в мене від нього враження. То мені він подобався, то не подобався. Ну, взагалі-то, коли я тільки познайомилася з цим ароматом, він мені взагалі не дуже то сподобався. Можна сказати, навіть взагалі не сподобався. От. Можливо, я його в якийсь такий непідходящий період тестувала, можливо, було холодно. Ну, одним словом, щось у нас з ним не склалося, я за нього забула. <clears throat> Потім пройшов певний час, і мені знову потрапив до рук від Левант. Він мені просто так зайшов. То було літо. Він мені дуже зайшов, я його просто дуже швидко використала і почала думати про те, щоб купити собі повноцінний флакон. І ось тільки зараз я його купила. Я говорю про парфум від Zarkoperfume, 9 молекула. У мене тестер. Ось така упаковка тестерна. Аромат, ну, знову ж таки, неоднозначні в мене від нього враження. Я його купила, тому що я побачила гарну ціну на цей парфум <clears throat> і вирішила його купити, тому що, ну, колись він був в моєму вішлісті. Але я його хотіла б перетестити перед тим, як купити. Але вже ніякого від Леванта в мене не було. Я перерила всі свої пробники, нічого не було. У мене була лише сьома молекула, ну, вона, власне, в мене і є. Від Леванті я її послухала, і я зрозуміла, що вона мені якась от дешевить, я не можу це передати. Вона ніби там життєрадісна, насичена, красива, але я не сприймаю <clears throat> молекулярні аромати. Напевно, через це вона мені от синтетикою пахне, і хоч ти лопне. Я думаю, може, щось не то, так само її треба якось потестувати, можливо, якусь іншу погоду. Я пам'ятаю, що саме влітку мені сподобалась ось ця дев'ята молекула.
Вона мені пахла таким життєрадісним шампанським з цією бузиною, яка тут з'явила, до речі, я зачитаю вам піраміду. Шампанське, абрикос, чорна бузина, орхідея, вершки і чорне дерево. Ну, звичайно, найяскравіше тут звучить бузина в шампанському. Для мене це найяскравіше. І воно мене, ну, одним словом, я не можу сказати з 100% впевненістю, що я люблю цей аромат. Хоча, якщо ви дивитесь мене давно, ви пам'ятаєте, що я колись прямо конала за цим ароматом, так я його хотіла, якимсь літом він мені дуже зайшов. Тоді треба було і купувати, знаєте, а зараз, ну, приємний, ну, вау-ефекта у мене немає. Тому подивимось, буде зараз спекотно, буду носити, побачу, чи зміняться мої враження. Він мені подобається, але без ефекту вау. Ну, одним словом, як-то так. Наступний аромат, який я купила всліпу, це у нас бренд Les Parfums de Rosine Twill Rose. Я купила цей аромат з рук, купила його всліпу, була дуже приємна ціна на нього, і я подивилася піраміду. І мене дуже привабила ця піраміда, мені чомусь здалося, я там нафантазувала, ну як це зазвичай буває, коли ти купуєш аромат всліпу. Відгуків на нього дуже мало, тому я вирішила, була не була, ціна невисока, возьму-ка. Ну, одним словом, зачитаю вам так само піраміду. Аромат був випущений у 2006 році, і він в нас відноситься до чоловічої парфумерії. В верхніх нотах у нас гальбанум, рожевий перець, неролі, бергамот і танжерін. В середніх у нас троянда, фіалка, півонія, тмін, сандал, пачулі, сіль, амбра, палісандр і мускус. Це, напевно, я тут змішала котлети з мухами і середні базові ноти. А що можу сказати? Тут я сидю, знаєте, як ця принцеса на горошині, думаю, що мене тут муляє, тут якийсь камінчик на стульчику. Зараз в мене моя племінниця в гостях, тут іграшки, <laughs> всякі діла, ну, трошки таке відступила від теми. Одним словом, аромат для мене це шипр. В першу чергу. Чоловічий шипр. Тут дуже яскравий, я б навіть сказала, лякаючий старт. Ну, тобто, фактично 15, може навіть 20 хвилин. Прям такий дуже агресивний такий старт супер чоловічого такого ще тих часів шипр.
Я можу його, напевно, зрівняти з Черуті. В мене є Черуті чоловічий шипр, він мені подобається, але тут все ж таки троянда, фіалка тут є? Да. Тут троянда відчувається і фіалка, і в базі вже, коли от минає тих 20 хвилин, він гарно так запудрюється, стає досить приємним, таким лагідним і ласкавим. Але пережити цей старт, це треба мати прям терпіння. Я носила кілька разів цей парфум, я не скажу, що я в нього закохана, але, в принципі, він мені подобається. І враховуючи ту ціну, яку я за нього заплатила, в принципі, найби було, я шипри люблю, тому буду носити. Він навіть, знаєте, тут така троянда, от трішки є відсилка, ніби як до класичного агента-провокатора, якщо ви розумієте, про що я кажу. Там старт так само дуже такий вульгарний, аж, знаєте, ніби як прілим сіном трішки пахне. Така троянда там дуже вона агресивна на початку. От, можливо, якийсь момент конюшні, якщо хочете. Ну, от, ну, що є, то є, але в базі красива троянда, я обожнюю троянда. Тут взагалі мені ця піраміда, мене дуже привабила ця піраміда. Я люблю троянду, а мені було дуже цікаво послухати, як заміксували троянду разом з фіалкою в базі. І гальбанум, в принципі, це та нота, яку я теж люблю, того що він дає таку як гірчинку аромату. Ну, для мене чоловічий шипр агресивний на старті, лагідний в базі. От так. Якщо ви знайомі з цим ароматом, то напишіть мені, будь ласка, як воно вам. Так, наступний аромат, який просто я джекпот виграла, що я його купила. Я його купила так само з рук. Це Penhaligon's, аромат, який називається номер 9 LP. Це така краса, друзі, особливо цей флакончик. Ну, він просто надзвичайно красивий. Тут така якась велюрово-бархатна така пов'язка. Ну, дуже красивий, дуже. Аромат супер не для всіх. <laughs> Ну, це моє. О, чому? Тому що цей аромат дуже-дуже-дуже нагадує мою кохану Дюну. Дюну від Dior, яку я так само палко люблю, не так само, а ну, вже так само я люблю Penhaligon's, як Дюну. Ну, вони просто мега схожі. Треба мені, може, порівняння якесь записати. Ну, я виписала піраміду цього аромату, але я не виписувала піраміду Дюни. Я тільки подивилася рік випуску, думаю, хто кого злизав. Все ж таки, Дюна у нас була випущена в 91-му році, а ось цей Penhaligon's в 1998-му. Тобто Не ексклюзив. Отже, в верхніх нотах в нас тархун, герань, лаванда, бергамот, лимон. В середніх нотах гвоздика, квітка, троянда, жасмин, в базі кедр, кориця, амбра, пачулі, мускус і ваніль. Ну, ви бачите, що база дуже складна. Тархун, герань, гвоздика, ну, це такое. Всліпу брати, це, ну, я би в житті не взяла всліпу. Мені пощастило, тому що в мене був відливант цього аромату, я прекрасно знала, як він пахне. А він нагадує мені дюну. Ну, це така краса. Тут, в чому відмінність от від дюни, так от на перший занюх, на перший рознос, так би мовити. Я носила цей аромат двічі. І прям я закохана. Того що, знаєте, мені ще так якось прям тепло на душі, тому що дюна дуже подорожчала. В мене залишилося лише пів флакона від 50 мл. Тепер я можу спокійно половатися цим Penhaligon's і бути щасливою. Тут момент, не те, щоб на старті, ну, старт приємний, а от буквально наносиш аромат і через хвилин, напевно, 5-10 з'являється акорд, момент, я не знаю, нота, яка тут не заявлена, по типу шкіри, такої от сільськогосподарської, як я сама в собі кажу, коні, сіно, сідла, от така от груба шкіра, яка не всім по зубам, типу Gucci Absolu, який оцей для чоловіків. Але отак от з флакончика взагалі не відчувається. Далі от цей момент, він звучить буквально хвилин 10-15 і все. Він не супер яскравий, там це не супер шкіра, яка бере за орлянку, але вона тут є, і це треба визнати, от просто і сказати. Та? Якщо ви раптом у вас є цей аромат, напишіть, як ви вважаєте, як ви рахуєте, ви відчуваєте там оцю шкіру. Далі це все діло зникає і залишається дюна, сама натуральна, тепла, гаряча, така от піски оці, от, знаєте, аромат дуже важко розкладати якусь на ноти і так далі, ну, тому що так само, як і дюну для мене. Для мене дюна – це супер дивний аромат, від того він не стає менш обожнюваним мною, але тим не менш аромат дивний, супер дивний, і це так само дуже дивний. Взагалі, мені здається, бренд Penhaligon's досить дивний. Я тестувала декілька їхніх нових парфумів.
Ну, тих, які там оці голови звірів різноманітних, я вже не пам'ятаю, але я пам'ятаю, що мені сподобалися ці аромати, і вони мені всі здалися дивно. Це прям ніша. Мені здається, бренд взагалі Penhaligon's не для всіх. Це перший і поки що єдиний аромат в моїй колекції. Взагалі, знаєте, всі ті відгуки, які я читаю на Penhaligon's, просто вони на голову не налазять. Ну, аромати, які ні в якому випадку не можна купувати всліпу, ну, тим паче вони і досить дороговартісні. Тому не знаю, чи колись мені ще пощастить щось спробувати від цього бренду. Купувати всліпу ні в якому разі. Я ж кажу, я купила цей аромат тільки тому, що в мене був відливант. І людина, яка мені продавала цей аромат, писала, що він дуже дивний, ви впевнені, тому що <laughs> він може не зайти. Та, дякую, що попередили. Дивний, але просто шикарний. І четвертий аромат новинка – це Lolita Lempicka, LolitaLand, яку я вже показувала у своєму влозі. Аромат, який мені презентувала моя подруга Ніна. Ось це оленятко. Аромат, який створив Франциск Куркджан, наш улюблений метр. Ой, ну класний аромат. Знаєте, я дуже довго не могла зрозуміти, подобається. Він мені подобається, я не могла зрозуміти, надо мені, не надо, а буду носити, не буду. У мене було декілька відливантів, декілька пробників, і я постійно якось міняла своє відношення до цього аромату. Щось подібне, як з ось цим. Тобто він мені подобається, але вау-ефекту в мене немає. Цей мені подобається, але там назвати його шедевром я не можу. Але він красивий. Давайте я так само зачитаю вам. Тут, до речі, така велика піраміда, я прям аж не віриться мені, що Lolita Lempicka відкрила всі карти і показала прям цілу піраміду, але ну, вона дійсно вражає. Отже, аромат випущений 2018 року. Коктейль Беліні в верхніх нотах, мандарин, апельсин, перець, лимон, лайм, дуже багато цитрусів, бачите, грейпфрут. Тобто просто середні ноти: білий персик, слива, чорна смородина, жасмін, магнолія, троянда. В базі у нас ваніль, лакриця, бензоїн, мускус і сандал. Взагалі, мені здається, що лакриця – це така червоною ниткою проходить крізь всі аромати, ну майже всі аромати у Lolita Lempicka, такий собі ДНК-момент. В цілому аромат солодкий, він дуже густий.
Ніби якісь, знаєте, от я дивлюсь на ці там цитруси на старті. Коктейль Беліні, я не знаю, що воно таке. Для мене це фрукти, фруктовий десерт. Тут білий персик, слива, чорна смородина. Все це приправлено дуже пахучими, дуже шлейфовими такими дифузними білими квітами. Тут заявлений у нас жасмін, магнолія. Таке, знаєте, густе якесь фруктове варево з квітковими ось цими такими акордами. Ну і, звичайно, родзинкою на цьому десерті у нас виступає лакриця, яку тут, в принципі, добре відчутно, особливо в базі. Я не буду носити, напевно, цей аромат влітку, тому що він дуже густий, це туди на холодну осінь. Я вже прям бачу, як я ношу його в прохолодну осінь, в зиму. Він, мені здається, буде дуже красивий в цю погоду. Ну, у мене буває такі періоди, що я можу дістати щось странне і те, що, в принципі, не відноситься до там літніх ароматів в моїй голові. Але в мене таке буває, що я можу дістати, наприскатись і кайфую. Ну, поки що мені не хочеться влітку його носити. Він дуже густий, дуже щільний, солодкий такий фруктовий десерт з гучними квітами. В нього навіть колір рідини таки спонукає на якісь осінні холодні дні. Да? Ну, одним словом, друзі, ось такі аромати в мене з'явилися. Враження від них різні, як ви бачите. Буду рознашувати, далі буду, напевно, більш детальніше, можливо, якщо буде такий запит, розповідати про кожен з цих ароматів. Якось я трошки психанула. Ну, не враховуючи Лоліту Лемпіку, яку мені подарувала Ніна. Купила три досить таких дороговартісних аромата, не знаю, щось мені прямо захотілося. От. Тому такі справи. Порадійте зі мною, нові ольфакторні враження. Напишіть, що останнє ви собі купили, можливо, це якась давня хотілка. І ви зараз так само тішитесь, намагаєтесь відволікатись. Одним словом, друзі, нехай у нас у всіх все буде добре. Цілую, обнімаю, всім па-па.